Тут я бачу проблему все-таки в цьому році, це з дуплистістю. Тут вона чиста, все класно.
Так.
Вони стійкі до фомоза, наші ріпаки, тобто толерантні. Основна проблема в дуплистості – це відсутність бору.
Відсутність бору.
Дуже хорошого бору.
А температурний режим?
Це ми з осені балакаємо.
Ну це ж осені була проблема.
Да. Я б додав би, наприклад, класний фунгіцид. Триазол.
Піктори якісь.
Ні, триазол.
Триазоли на другий, коли воно буде цвісти?
Ні. Це буквально буде там. Якщо...
Подожди, другий фунгіцид. А перший коли?
Ні, друга обробіток.
А, другий обробіток. Значить, це перший фунгіцид, це коли поженеться стрілка і не тільки тебуконазол для регуляції.
Да. Да. Якщо у вас нема. Да. Тебуконазол ні.
Все, а беремо азоли різні.
Бистрий триазол, метконазол, ідеальний варіант.
Метконазол.
Там написано фомоз. І ми оце, ми не скажемо, що воно прям запаяє, зальє, але воно не дасть, воно собі далі буде наростати корінь, і все буде добре.
Ага. І там сховано буде, так? Да?
І якщо у нас будуть умови, то, звісно, додавить бору, і це все буде дуже круто.